Кожен світ має свою історію, свій початок і своїх героїв. Chill Zone – місце, де все здається спокійним, але іноді тиша приховує щось більше.
Опа, а це я, звичайний новачок сервера. Я гадаю, що з цієї миті і почнеться моя пригода. Але для початку я б хотів подивитися, що тут є. О, це що, лутбокс міський? Ще й написано якийсь героїчний кейс. Це я що, герой, по-вашому, ще? Хоча ні, зараз не буду, потім вже гляну.
Гей, новачку, ану, ходи-но сюди, допоможи мені з цією дошкою. Ей, ну що ти як равлик повзеш? Дошка важча за тебе, чи що?
Ой, діду, вибачте. Я, буває, моментами релаксую під час праці.
Ага, ти диви, який релаксатор. Дякую хоч за те, що ноги ще тягнуть цю деревину.
Ой, та ну тебе, я ж взагалі-то стараюсь.
Короче, не жалійся, тягни її аж до тієї пристані, там Маріан тебе зустріне. Він хоч і трохи чудний, але допоможе тобі з нею.
Добре, це цікаво. А от якщо не допоможе, то що?
Тоді візьми його на плечі і неси разом із дошкою. Давай, давай, не зволікай.
О, бачу, що цей старий знов новачків запрягає працювати.
Та ну от є трохи, як бачиш.
Тоді не буду тебе затримувати. Яку винагороду ти хочеш за цю дошку?
Бери щоденні ключі, не пожалієш.
Оцього боже, да, поїхав.
Короче, тримай свою винагороду та розберися нарешті з цим свистом.
І хто це тут? Знову новенький? Та ну що ж таке? Ну, коротше, ловиш мені рибу, я даю тобі винагороду. Ну, можу ще настоянки налити. Хочеш?
Щось я вже нічого не розумію. Це, напевно, якийсь квест чи це просто якийсь жарт.
Тут все квест, якщо ти досить голодний.
На той момент я ще й не думав, що ось цей кубик стане для мене символом хаосу. Але тоді я подумав, що та ладно, рибалка — це ж спокій, чилзон же.
Щось якось у мене не йде. Можливо, я сенсу просто не розумію.
Та ти як батя в будь-якій грі, все ловиш, окрім сенсу.
Оце, значить, так і почалася моя кар'єра. З фейлу, риби і трохи якогось незрозумілого алкоголю. О, дивись, я щось піймав. А, це просто чобіт.
Найкраща риба на сьогодні. Носи з гордістю, це твоя винагорода. <laughs>
Щось якось дивно. Піду, напевно, собі хату побудую і все. Оп, ну, вийшло наче непогано.
Оп, привіт, ми тут відео знімаємо одне, тому не заважай. І так, сьогодні ми перевіримо, що буде, якщо поставити перевернуті молотки в домі новачка. Схоже, що нічого не сталося, але не біда, пішли ти перевіряти, кріпери їбуться в кущах.
Ну, я в цілому сам винен, що зайшов на цей проект. Капець. Добре, хоча б цей архітектор не вибив мені двері. Думаю, можна вважати це дружнім рейдом. О, як по розміру. Тепер я офіційно в П В П режимі.
Привіт, я адмін цього серверу і один з авторів цього серіалу. Так як у нас сценарист навалив крінжі, мені тепер доведеться вам пояснювати цей прикол. Коротше, прикол в тому, що він одягнув кавун на голову, і типу у нього тепер е, full P V P сет. <laughs> Поняли, да, прикол? Типу, ну, P V P сет, ну, кавун на голові. Ні? Ну ладно.
Ото я від фантома отримав нормально. Піду щось в гільдії, напевно, куплю.
О, вітаю вас! Ви потрапили в гільдію душ.
О, так тут у вас прикольно взагалі. А що це за кнопка у тебе? Можливо, це якась інформація про її. Опа, чорний, а що ти тут робиш?
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。主演钱德勒、罗斯、福波斯伊、瑞秋。
Ти мені не подобаєшся. Давай, удачі.
Ну і як так можна взагалі? Мене, напевно, там обматюкали, але я нічого не зрозумів. Піду, блін, дерево знайду.
Господи, ну і де ж ці кріпери, то мені ж цікаво.
Ой-ой, ти хто?
О, так то ти, схоже, новенький, так?
Та я, ну, да, ти краще скажи, хто це така.
Та це моя камера, давай, йди перезвантажся.
А кріперів шукати не будемо?
Я от дивлюся на тебе і думаю, а ти випадком не той, хто будував оту споруду в моїй хаті?
Нічого не знаю, у мене цей, алібі. Я в той момент був на ер те пе.
Ні, ну я то повірю, але, ну, знай, якщо мене з'їдять, то, ну, я залишив вдома смажену їжу.
До речі, а чи можеш ти мені допомогти з квестом? Ну там всього потрібно знайти залізо, та й все.
Слухай, а ти так презентабельно і підеш в шахту, чи, можливо, ти все ж таки зміниш одяг?
Ну так, я думаю, треба змінити на шахтарський стайл.
Ех, знаєш, у мене є відчуття, що ми тут вже тиждень.
Та ходім вже, голова болить від тебе.
О, залізо, нарешті. Зроблю собі відро, оце буде розкіш.
Тільки не кажи, що це твій головний крафт дня.
Ну от, я як знав, лакало моє відро.
Лови запечений.
Фух, ну що ж, тепер я запечений.
А пахне як.
Ну і напевно, що ідею з відром треба буде забути. Та ну, ти глянь, які хмари, вау.
Да, оце так гарячі пригоди. Вже забув, як небо виглядає. Від тебе, до речі, ще досі щось трішки пахне. Да, от тут робити і робити.
Я от, до речі, знаєш, що подумав? Може, зробимо вікна у формі кола? Ну, щоб не було так квадратно.
Ну да, ще й вішалку для твоєї ПВП шапки.
Е, ну, ти цей, не забороняй мені мріяти, добре?
Добре, мрій, але дах роблю я, бо я хочу, щоб він хоча б не впав. Ну на, це тобі. Не фулсет, звісно, але хоч щось.
Ти, ти серйозно? Це не жарт?
Та ні, ну я перевірив, ніби справжня, прокляття немає.
Ну, зато мама буде знати, що я не просто крінж, а я тепер захищений крінж.
Ну шо, принаймні я сьогодні не закінчив у лаві.
Ну так, а ще ти не одружився з відром.
Ну, але ж воно так на мене дивилося прям. Але все ж таки є у мене якесь дивне відчуття з приводу цих шахт. Ось знедавна я почав помічати якісь дивні речі, легке гудіння вдалині, факели, які раптом гаснуть. Ну і ось гравці, які пишуть в чат, що їх телепортувало назад без причини. Щось дуже дивне. Так, ну я зараз просто зайду, подивлюся і вийду. Я думаю, що нічого не трапиться. Ну ось, наче перші дні на сервері, а я вже наступаю на щось більше, ніж просто камінь.
Вже пройшов місяць, а я граю на Chill Zone. Вже почався на анархії новий сезон. Намагається зайти на сервер русня, як на Еверест. Але їх банить наш модератор Антон Темпест.